7 травня в стінах Слов'янської школи-інтернату для сліпих та слабозорких дітей відбувся святковий концерт на честь Дня перемоги. Концерт організували педагоги та учні школи-інтернату, які вже встигли взяти участь у низці заходів, приурочених до свята.
Каждый в чем-то брал, принимал активное участие. Кто в изготовлении маков, кто в подготовке викторины, кто плакаты, кто рисунки на эту тематику изготавливал, поделки делали, чтобы вручить нашим ветеранам и гостям.
У заході беруть участь діти, вихователі, вчителі. На концерт були запрошені ветерани, діти війни, а також офіцер прес-служби міліції УВС Чернігівській області. Отримавши запрошення на концерт, представники МВС були приємно здивовані.
Их осталось действительно не так уж много. Их нужно поддерживать, уделять им внимание и вспоминать о них не только 8 или 9 мая. О них нужно помнить всегда.
Вихованці школи-інтернату брали участь у бесідах, знайомились з історією, проводили до ладу братські могили та дізнавались імена героїв Великої війни. Концерт став кульмінацією низки заходів.
Настроение довольно-таки бодрое, подготовка проходила активно. Выступать будут ученики нашей школы от самых маленьких до самых больших.
Я пришла с бодрым настроением, с желанием выступить. И присоединяясь к словам Паши, говорю, что подготовка прошла активно.
Это история наша, они нам все рассказывают, они защищали нас, это делали ради нас, ради будущего поколения.
Их души были прочнее стали, они в боях за родину пали.
Но память вечно хранит обелисков гранит.
Серед номерів пісні, танці та театральні замальовки. З музичними композиціями виступив ансамбль народних інструментів. Особливо вразив виступ духового оркестру школи-інтернату. Це єдиний шкільний духовий оркестр в Донецькій області. Вихованці закладу славляться не тільки спортивними досягненнями. Різноманітні концерти завжди проходять на високому рівні. Одначе свято перемоги – одне із самих особливих. Навчальний заклад для сліпих та слабозорких дітей відкрито після війни у 48-му. До нього потрапляли діти, що отримали поранення за часи бойових дій. От і сьогодні, коли в 100 кілометрах вибухають снаряди, ці діти по-справжньому розуміють, що таке війна та якою ціною дається мир.